Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні буде, як і завжди, огляд продаж. Буде трохи порцелянового посуду, будуть броші, ще деякі цікаві речі. Тому, друзі, наливайте собі чайок або каву. Ну, поїхали до перегляду. Ну, на початку попрошу вас підписатись на наш канал, хто ще не підписан. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Хто що схоче придбати, наші номера телефона, вайбера, телеграм будуть на початку да наприкінці відео, а також під кожним нашим відео, відео в описанні, в описі. Почнемо з ось такої плакетки. Така цікава річ про місто Львів. Вона недорога, це, ну, може кому що нагадає, ось вона цепляється. Вона з гіпса. Тут такі відомі в місті Львів міста. Собор Святого Юра, оперний театр. Будь ласка, може кому ностальгія, ціна її п'ятдесят гривень. Далі ось таке блюдце порцелянове. Судак, Судакська крепость, місто Судак. Позолотой написано, ось, будь ласка. Також такий сувенірчик. Ціна йому також п'ятдесят гривень. Це людина принесла, десь подорожувала по світу, ось чашечка Єгипет. Йому вже не потрібно, а може кому і потрібні такі речі. Ця чашечка, ось тут є якісь єгипетські клейма, також ціна п'ятдесят гривень. Йомкость десь вона двісті п'ятдесят грамів приблизно. Будь ласка, ціна п'ятдесят гривень також. Далі, друзі, ось такі тарілочки. Великі. Це підставна. Ось така деколь, троянда, ще якась квіточка, позолота ось.
Це у нас виробник Баранівка, будь ласка. Ось це такі підставні. І ось для перших страв такі глибокі, також великі. Ця же деколь, позолота в гарному стані. Тарілочки в гарному стані. Клеймо Баранівка. Їх в наявності під п'ять підставних і п'ять глибоких. Ось так воно виглядає, підставна глибока. Будь ласка. Будуть продаватися одним лотом десять тарілочок, п'ять тих, п'ять тих, ціна триста гривень. Так, далі у нас ось такий куманець, дуже цікавий. Старенька річ. Зараз кришечку зніму. Ось, будь ласка, дивіться, які польові квіти. З цієї сторони. Позолота, будь ласка, показую, вся збережена. Стан причудовий. Знизу на ножках. Це виробник у нас старенький Коростень, десь п'ятдесятих, шістдесятих років. Зараз покажу вам кришечку. Кришечка також ціленька. Ну, є дуже незначні потертості. О, ось вище. Потертості позолоти зовсім незначні. Ціна цього штовчику, друзі, триста гривень. Далі ось така скарбничка. Дивіться, дуже яскрава, чудова. Це радянських часів. Ось такий сюрприз у неї. Кришечку піднімаю. Грає музичка вам. Закрив все. Ось вона, механіка тут заводиться. Ціна цієї скарбнички двісті гривень. Далі ще ось така сухарниця скляна. Дивіться, карамельне скло. Така, то вони є маса на ножках, а це така ось, бачите, така підставочка. Тут є ось якісь клейма. Будь ласка, ціна радянського часу і клейма. Ну, це така недорога річ, сто гривень, але вже це також, я думаю, десь шістдесяті роки. Ціна сто гривень. І ще є ось такий, такого кольору синенького.
Салатник чи що воно. Будь ласка. Ціна цієї п'ятдесят гривень. Також гарна річ у хазяйстві. Далі, друзі, будуть броші. Тому я сподіваюсь, каву або чайок ви вже налили. Поїхали до перегляду. Ось почнемо з простеньких. Ось така брош. Біленькі камінці там по кругу. Позолота. Шпилька. Все в гарному стані. Зломаних немає. Шпильок всі. Ціна цієї п'ятдесят гривень. Далі ось така ромбом, дивіться. З біленькими камінцями. Переливаються. Також зворотній стан. Ціна цієї сто гривень. Ось така далі. Також біленькі камінці. Застібка, все добре. Ціна цієї також сто гривень. Ось така ще. Тут камінці такі, такі світло-коричневі. Ну, це також недорога. Будь ласка, тут застібка, все добре. Ціна цієї також сто гривень. Далі ось така планочка. Такий червоненький камінець. Застібка, будь ласка. Все добре. Ціна цієї також сто гривень. Далі ось такий бантик з білим, з білими камінцями. Зараз я його візьму. Ось, будь ласка, ось такий бантик. Біленькі камінці. Застібка. Все добре. Ціна цієї броші сто п'ятдесят гривень. Далі ось така зірочка. Камінці Аврора Бореаліс. Така невеличка, але приємна брош. Застібка, все є. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Ось така з біленькими камінцями. Така під срібло. Також гарно виглядає. Яскраво переливається на сонці. Застібка, все добре. Ціна цієї також сто п'ятдесят гривень. Далі ось така квіточка. Така на, на вигляд старенька вже. Але камінчики на місці. Я думаю, її добре вимить. Буде гарно. Це виробник майже всі Чехословаччина радянського часу. Ну, звісно, радянського, Чехословаччини, як і Радянського Союзу, вже давно немає. Так, ціна цієї сто п'ятдесят гривень. Далі ось таке з янтаря планочка плавленого. Також застібка на латунній основі, все добре. Ціна цієї брошки з янтаря двісті гривень. Далі ось така, дивіться, квіточки міленькі. Тут у нас присутня емаль уже, камінці різнокольорові. Будь ласка, така яскрава витончена брош. Також показую застібку, зворотній стан, все гарно. Ціна цієї броші двісті п'ятдесят гривень. Далі ось така, вона вже була на попередньому показі, але людина недобросовісна попалась, зробила замовлення сама перша. Потім цю брош багато людей захотіло придбати, ну але ж я оставив її, тому що людина підтвердила замовлення, сказала, завтра сплатить. А на завтра почала мені там торги устраювати і сказала, продавайте, я її купувати не буду. Людина оказалась не дуже порядна. Ви всі, хто постійні покупці у нас з братом купляють, з Андрієм, всі знають, ми можемо і місяць чекати, але ну, з покупцями, з якими ми постійно, яким ми довіряємо, які нам довіряють.
Будь ласка, ми на зустріч йдемо все время, нікого не обманюємо. Ну, бачите, не всі люди однакові, також так поступають з нами. Ну, то таке, ладно. Будь ласка, ціна цієї броші також всередині Аврора Бореаліс. Тут коричневенькі такі. Яскрава зірочка така. Ціна її також двісті п'ятдесят гривень, як і була. Далі ось така з підвісами. Такий ромбик. Також зроблено під старину. Дуже гарно, дивіться. Тут є такі трошки від часу
Окисли.
окисли, да. Ну, я думаю, почистить і...
Почистити.
Ух ти! Вибачаюсь, почистив, ну нічого. Ні, вона все добре, все ціленьке.
Все нормально.
Все нормально з нею. Будь ласка, дуже гарно. Хочу ж вам поближче показати. З руки з'їжджає.
Значить, продасться.
Да. Ну, така краса повинна продаватись. Будь ласка, застібка, цю сторону показую. Все добренько, все гарно на ній. Ціна її також невеличка, триста гривень. Будь ласка. Спішіть замовити.
Поспішайте.
Такі брошки. Далі ось, дивіться, такі з кошачим глазом, камінцем блакитним. Також тут камінці.
Покажи, що тут одного камінця немає.
Да, одного камінця немає блакитного.
Блакитного.
А так все добре. Застібка добре. Вона така величенька, ось дивіться, на три моїх пальці. Десь шість до семи, мабуть, сантиметрів діаметр. Ну, да ні, п'ять, ні, шість мінімум, да.
Ні, п'ять. Може.
п'ять, п'ять це он ті, п'ять. Це шість, ну, величенька.
Гарно, красиво.
Ціна її, да, чотириста гривень, будь ласка. Далі ось, дивіться, скарб який. Це також на три пальця, ще більше, ніж попередня.
Букет.
Букет такий квітів. Також тут і синенькі, впереді білі, камінці крупні. Тут такі блакитні.
Без сколів.
Да, ну дуже гарні. Виглядає дуже яскраво, царапин, дивлюсь, нема на них ніяких. Дуже гарна брош, велика, об'ємна така прикраса, дивіться. Дуже яскраво.
Будь ласка, застібка, все добре. Ціна, друзі, цієї броші п'ятсот гривень. Далі ось такий
Кулончик.
кулон, підвіс, фініфть.
Фініфть.
Будь ласка, також троянда всередині. Ось вона на такій цепочці. Ну, цепочка не дуже велика.
Цепочку змінити.
Да, змінити на щось.
Продаємо кулон.
А сам підвіс, да, продаємо сам підвіс. Ось, будь ласка, зворотнє. Зараз рукою поправлю.
Ні, він буде з цепочкою, ну,
Ну, да, да, продаємо з цепочкою, але, як по мені, цепочку краще замінити на щось.
то вже як людина забажає.
Да, як захочуть. А так дуже яскраво. Фініфть. Підвіс чудовий. До речі, є такі броші, тому можна комплектик підібрати.
І с- это, серьги.
І серги, да, серги зараз у нас є, покажу, броші нема.
Кульчики.
Є підвіс і серги. Підвіс такий, ціна йому п'ятсот гривень. А серги ось такі, будь ласка. Зараз я ось також квіточки. Ось дивіться, англійська застібка,
Трошки.
позолота. Ну і друга така сама, будь ласочка. Також гарненькі такі. Ціна за серги буде сто п'ятдесят гривень.
Речі старі вже.
Да, це вже десь сімдесятих років. Думаю, може й навіть і раніше. Далі, друзі, ось шикарніша брош. Дивіться, такий, ну, колір гранат, не гранат, такий світлий гранат. Дуже в три ряди всередині. Бачите, крупний камінець. Також стан дуже гарний. Ну, ця брош уже, ціна на неї трошки дорожча. Це рідкісні екземпляри. Ціна цієї броші шістсот п'ятдесят гривень.
Далі ось такий шедевр. Дивіться. Зараз я візьму, як його краще. Отак. Ось отак краще покажу. Такі камінці крупні також.
Як я під янтар такий.
Такий, да, під янтарь переливаються дуже яскраво.
Бурштин.
Бурштин. Такий підвіс. Брош дуже яскраво виглядає. Зворотня сторона, дивіться. Все дуже, замочки, все гарно. Ціна, друзі, цієї броші також шістсот п'ятдесят гривень. Ну і остання брош на сьогодні. Також з підвісом. Ось такі гранатові червоненькі камінці. Ось такий ромб. Також підвіси.
Телефон не передає красу.
Да, красу телефон не передає.
Вони <clears throat> яскравіші, більш такі.
Ось зворотня сторона. Дуже яскраві броші. Ціна цієї, друзі, шістсот гривень. Будь ласочка, кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть, телефон, вайбер, телеграм. Поставте, кому сподобалось, вподобайку до цього огляду. Ну, а я по традиції, як завжди, хочу побажати вам всім і вашим рідним мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
До побачення.
Ти заходь, коли що.